Всім привіт! Вітаю вас на каналі Handmade Майстерня Наталі. Розпаковочка замовлення з Аліекспрес. Так. Замовляли тримач для телефону. Такий важко розтягти. Сам тримач як конструктор, все закріплюється, металевий, можна закріпити в будь-якому положенні. Так, що у нас тут? Тут у нас сама ніжка, кріпить до столу чи до будь-якої поверхні. Ось вона робиться ширшою, вужчою. Всі детальки металеві, крім тримача, тримач пластиковий. І ось тут тримач, такий теж всередині такий м'який матеріал, не знаю, що краще було тримати. В принципі, замовлення прийшло дуже швидко. Посилання на продавця залишимо під відео. Продавця рекомендую. Буду вдячна за вподобайки та коментарі, а також за підписку на наш канал. Всім па-па, до нових зустрічей!